Раді вас бачити на виставці відомого львівського графіка, професора, заслуженого діяча мистецтв Володимира Васильовича Стасенка. Всіх нас об'єднує одна болісна тема, тема, яка всім нам болить. Це війна. Війна, на жаль, не питає, хто ми, що ми і як. Вона прийшла в наше життя, і ми її сприймаємо, як є. Дана виставка вже була в 20 країнах світу. І я думаю, що вона ще буде в стількох, як мінімум, країнах.
Роботи є проблемні, роботи є драматичні. І чи любив би я, чи хотів би я такі роботи робити, напевне, ні. Відповідно, дуже складно сказати, щоб насолоджуватись тими роботами. Однак ці роботи, які вони були зроблені, вони мусили були бути зроблені. З тими роботами ми їхали на Захід, ми їхали, як я вже щойно говорив на представленні перед тим, ми їхали в країни, які, так як в лапках, не до кінця визначилися з підтримкою України. Це були дуже тяжкі поїздки, вони були надзвичайно емоційно складні. Цей проект мусить продовжуватися. Я надзвичайно тішуся, що цей проект дістав знов якесь інше своє бачення. Він це своє інше бачення, інший образ він дістав у співпраці із паном Валерієм, який дозволив скористатися, коли був зроблений цей фільм про проект, він дозволив скористатися його музичним твором, якраз якого ми щойно чули світову прем'єру. Паралельно, попри це, я приблизно в тій стилістиці зробив партитуру і, відповідно, цього твору зараз партитури практично ніхто не видає в вигляді книжечки. Я вважаю, що цей діалог, він є надзвичайно цінний і фактично він розкриває зараз оцю глибину як психологічних наших якихось перетворень, які ми зараз переживаємо.
Хочеться, по-перше, перш за все, вас привітати і вам подякувати за цю величезну роботу, бо дійсно вся Україна, вона зараз і там на фронті, і тут. Коли ми першу виставку, чому вона латинський? Там можна, тепер ми в Лаврі, ми разом з усією Європою, ми вже не боремося із схизматиками чи з єзуїтами, так? Але вона планувалася для Ватикану. І вона була 12 травня представлена у Римі.
Поєднання музики, поєднання документальних кадрів, фільму. І ці твори, от дійсно це синтез мистецтва, який зараз дуже нове дихання. А тут іде синтез, який дуже впливає.
Хочу подякувати вам за цю роботу, це неймовірно, тому що світ має знати про те, що у нас відбувається в Україні, тому що якщо не народна дипломатія, не люди, не ми, то хто? Дякую вам.
Дякую.
Я відчула від картин такий післясмак тепла, післясмак добра, таке послання, що ми маємо рухатися вперед, що те, що з нами було, ми пам'ятаємо, але воно не впливає на наше майбутнє. Ми рухаємось до перемоги, ми бережемо один одного, ми є людьми з великої букви, і ми саме ті люди, які повинні бути прикладом для відродження України. Дякую за те, що ви возите цю виставку по різним країнам світу, ви ділитесь цим досвідом і таким чином наближаєте нашу перемогу.
Я вражена тим, що побачила, тому що на цих світлинах я бачу трагічні кадри, правду про Україну. І, власне, ці трагічні кадри, вони переплітаються з українським орнаментом. І українськість у кожній світлині. Дуже приємно було сьогодні почути, що ця виставка об'їхала практично весь світ. І на міжнародній арені люди, які потрапили на цю виставку, можуть познайомитися з трагічними моментами нашої України. Можливо, десь колись, коли історія згадає про цю жахливу війну, наші нащадки згадають великого художника. І ці світлини покажуть правду про Україну.